Вріже холодрига і будуть потужні снігопади, якою буде зима в Україні. Температура повітря цієї зими буде нижчою, ніж раніше. Також очікуються снігопади вище середнього. Погода в Україні цієї зими може принести сюрприз. Існує ймовірність колапсу полярного вихору. Холод, який формується на північному полюсі і дійде до США, Канади і Європи, зробить цю зиму холоднішою та принесе більші снігопади. Про це йдеться в матеріалі сервісу Severe Weather. Зазначається, що зараз над північним полюсом триває процес охолодження і формується полярний вихор. Традиційно цей процес починається в серпні і посилюється восени. Синоптики зазначають, що такі процеси над північним полюсом створюють ймовірність колапсу полярного вихору, а він у свою чергу впливатиме на формування зимової погоди по всій північній півкулі. Холодне арктичне повітря може накрити країни Європи і США. Зазначається, що зміни погодних умов будуть особливо відчутними на початку 2024 року. Зима у Європі, США і Канаді може бути більш холодною. Крім цього, можуть бути снігопади вище середнього у Сполучених Штатах і Європі. Раніше синоптики розповіли, якою буде погода в Україні на тиждень. Дощів з грозами варто очікувати лише у низці регіонів, на більшій частині території буде сухо і сонячно. Подекуди температура повітря буде навіть спекотною, вона підніметься до плюс 31 градусу. Також синоптики розповіли, якою буде погода в останній тиждень вересня 2023-го. Різкого переходу на осінню погоду не буде. Також найближчим часом не варто очікувати заморозків.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!